Так, яка там година? Що? Через 8 хвилин аж. О, добре, зроблю ліпше якийсь одяг. Розовий чуть-чуть. Може, чуть-чуть синього. Чуть-чуть коричневого. Вау, получилось дуже красиво навіть. Це просто ідеально. Тапочки коричневі, розова юбка, розова кофта і синя. Фотоапарат. Ой, я їжу сфоткала. Ну, нехай на пам'ять буде. Давай. Всім привіт, ви на каналі Соломіка плюс хлопець, тобто мій хлопець, і вот. І я сьогодні зробила вот таке красиве плаття. Хто хоче таке купити, пишіть у коментарях, воно коштує хіба 100 гривень. Не забувайте, ви на каналі Соломійка Вероніка. Поставте лайк, якщо ви хочете це купити. Знято. Тепер почну на голову щось робити. Ого, це вже багато. Так, ще, ще. Вау, тільки вона отак во робить. Вся. Якщо я її захочу, поставлю. Вау, це така трансформер. Через 4 хвилини, ура! О! О! Вау! У мене такий красивий одяг вийшов. А з одної ниток.
Так, зараз поміряємо, скільки він. Довгий. Для мене підійде. А ну-ка. Реально підходять і рукава, і все. Вау. Іду, може, похвастаюсь. Дивись, це я сама зробила. Вау, будеш підміряти. Вау, клас. А зробиш мені таке? У мене більше таких ниток нема, на жаль. А так би я тобі зробила. А от що я сфоткала. Ха. Вау. Ой, треба підписникам розказати. Всім привіт, я з огризок тканів мого одягу. У мене колись була куртка рукав ва-2. Один я перевернула, другий залишила. Потім отут теж залишила, а тут перевернула. Получились вот такі рукава. Такі пушистенькі. Дальше. У мене мама мала дуже класну піжаму, і вона її розбила. Я розрізала і зробила отаку кофточку. Потім пришила то. Тобто це була куртка і в комплект ішла піжама. Ще я мала мамині старі джинси, які вона заштопала. Тільки після того їй не підійшло, ха-ха-ха. І вона мені віддала. І ще в мене була біла футболочка, і я взяла і з цієї білої футболочки зробила таке чудове. Продаю за мільйон гривень. Ой, за 1000 гривень. Це занадто красиво. І ще плюс стара рулетка мого тата, який хотів поміряти, а вона поламалась. І він мені віддав, прикиньте. Фу. Ще чуть-чуть помалюємо її. Квіточки чуть-чуть підмалюємо. Вот все. Кстати, обоє вже проявляються. О, одна хвилина. Обоє за цей час можуть зробити вже все. О, одна, одна, одна. Є! Вау! Тепер він. Хіба треба його розімняти, зробити фігуру і поставити ще на півгодини фігуру. Та жартую. Зараз там дороблю, і воно все. Ех. Ой, ой, вже, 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 вже зараз получится. Вау, вау, вау!
Одна хвилинка, нехай попечеться. І все. О, це просто. О, вау, які обої! Треба зняти відео. Всім привіт, ви на каналі Соломія Вероніка. Дивіться, які я обої намалювала. Перше я взяла синій колір і зробила такі плямочки, потім такі лінії голубенькі. Потім розмастилося і получилось і жовтий я додавала, розовий додавала, фіолетовий додавала, такий додавала. Ну, коротше, всім па-па. Вау, треба зняти. Фух. Ура! Світло включили. В смысле включили? В реальності я до реальних підписників. Кстати, зараз включили світло. У кого теж не було світла і стало світло, то радійте. Хе-хе. І це перша година 39. О, все, готово. Вау! І я забула сказати, у вас є 1000. Правильно? Ну так, їх під 1000. І ми будемо різати тортик. І я бажаю, щоб в мене було 2 мільйона через 2 роки. Або 2 тисячі, 2000 сьогодні, або завтра, або через тиждень. Уху! З першим тисячею. Я знаю, у мене вже давно тисяча, но.
Так, бо тут ще в нас є така.
А тепер різати. І ще один кусок. Маму треба на чайочок. Хі-хі. Вот. Ура, 1000. Дякую вам, підписники. Всі говорять, що в мене накрутка. Ну, це неправда, в мене немає ніякої накрутки. Ви настоящі, я дуже рада. І я не знаю, як це накручувати. Якщо я навіть. Мені просто говорили накрутка. А я питалась, що це таке в школі накрутка. А вони говорять, це коли скачуєш спеціальну програму і сам на себе підписуєшся багато разів, і це називається накрутка. Я говорю, ну у мене нема ніякої накрутки. А вони такі, в тебе є. Ну, за 2 роки, ну, майже 2 роки.
Два, 2, 1000. М? На одному аккаунті вообще майже 1000 і 14 років. <laughs> Ладно, давай я запрошу своїх маму і тата. Алло, мам. Алло, приходи на тортик, в мене ж 1000. О, добре, прийду. Чекаю. Може чекати їх двох. Ага, смішна шутка. Пройшло десь година. Доню, відкривай. Та мама, відкрито. Мама, тато. Привіт. О, привіт. От беріть один тортик кусочок, а де нам сидіти? Вибачте, давай, мама, сідай. Ой, то ти що? Ви з гості. А ми так постоїмо. Кстати, вам що, молоко таке чи яке? Нам просте просто молоко. Так, мені тортик кусок. Мені. І якщо залишиться лишнє, роздам бездомним дітям. Це ж так прикольно. О, та, це прикольно. Залишається два кусочки. О, я знаю одну мою подругу, яка має багато дітей. Тільки перше я поїм. Тобто подруга, їй 20 років, вона вже має двоє дітей, тобто одну дитину, йду їй і віддам. Привіт, подруга. О, привіт, заходь, вибач, я така брудна. Та нічого. Що ти принесла? Тортики вам. Ура! Ура! Дякую. Ми так їмо одні якісь мусорні штуки, які, може, або срок вийшов, або нам просто дають люди їсти. Та просто в мене 1000. Вау! Бажаю тобі скоро 2000 святкувати. І нас запросити теж. Добре. І ще я тобі подарунок зробила. На що? Та чекай. Почекайте. Фух, це дуже класний подарунок. Тик-тик-тик. Фух, знайшла.
Я на нього цілий рік копила. Це крампет, той, який вміє говорити піп-піп. О, і ще я сама, прикинь, зробила для нього отаке. Ти для мене старалась. Дякую. Дякую. Нема за що, тільки мені їсти не було чим. А знаєш що? Що? Давай так, я собі куплю нову хату, а свою віддам вам. Та ти що, ні? Ти мені такий класний подарунок зробила. Крампіт, який коштує 1000. Це просто вау! Та ти що, ні? Це того стоїть. Кстати, а ти не відкривала цю машину? Тут планшет? Ну він не включається, я бачила. А якщо я підкручу дещо? Ну, підкрути. От, включається і можеш своєму маленькому синочку давати дивитись. Ну ти волшебниця. На, бери. Іхі. І, кстати, ви можете там спати. Ми там і спимо. Ой, ой, ой. Ех, блін. Ні, не спимо вроде бы. Де ми спали, мам? Я вже як день не спав. А чому вдень не спали? Розказую тобі так. Показати я тобі ж не можу, це ж мої думки. Ну, коротше, діло було так. Ми хотіли лягати спати. І прийшли якісь бомжи. Ну, забрали у нас всю їжу, яка лежала в нас. У нас був один спорчений кусочок тортика і дві полунички, які я сама висижувала. У мене ще є город, ну і там є пару клубничок. І я той город не забуду. Він такий солодкий. І ще, кстати, я на цей теж рік два купила. На. То ти могла сама зробити це для крампіта. Та. Я зараз розплачуся, це для мене все тратило. Та, на жаль, їжу не могла я купити. Я тобі за точно хату подарую. Не треба тратитися. Так, що сьогодні викинули? Пригодиться. Рибка. Вода. Гроші.
Син, сьогодні викинули воду. Прикинь, ти сьогодні можеш попити. Ура! У мене, кстати, є молоко вдома. Ви можете забрати, а я собі куплю нову хату, не переживайте. Ні, не треба. І рибку. О, і. Одівайся в новий одяг. Нашу. Потім покажу. Забирай все те, що в тебе є. Ну, добре. Оп. Оце потрібно. Почекай секунду. Крампіт. О, мій крампіток. Я тебе так люблю. Привіт, крампетк. О, у вас тут є їжа. Дякую. Так. Ще де, ще де. О, кухар. Ні, мі, ні, мі. Ну прости, ми маємо вже йти. О, прикольний трактор. Трава. Тут же ж королева клубнички десь має жити. Королева, о, ти тортик мені залишила. І-і, і-і. О, і вареничко. Та нащо було так на мене старатися, крампела? У мене все не поміщається. А це хто? Це мої друзі безплатні. Ой, ще забула хіміка. Хімік. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі, пі-пі-пі-пі. Ой, і ще тебе забула. Ну, вроде би нікого не забула більше. Ой, я ще тут для крампітів отаку дорожку приготувала. Ого, скільки в тебе всього. Подруга, це ти мене удивляєш. Ну, ще от таке міні-місце є. Там, де я можу їх всіх помістити. Ну і тебе, королева клубнички. Мо мені ж треба кудись покласти це, це і оце. Ой, синок. Все, мама, віддай мені оце. Ой-ой-ой, рибка, рибка. Блін, ми зараз її можемо з'їсти. Та не їж бідну рибку. Я не хочу, але вона може нашу їжу з'їсти. А.
Все, все. А, синок, бери. Я не можу чомусь. Ех, жалько. Не переживайте. Може, їх можна взяти зверху. О, точно. Значить, синок понесе машинку. Значить, я понесу. Блін, ніяк. Чекайте, може, я знайду десь коробку у вас. Мама, це я несу коробки. Може, тут поміститься? О, тільки тепер я не можу віднести. Дай мамі. О, реально. Ну, це не міститься. Ні, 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 крапіти. Давайте так. Берете в руки деяких.